Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо спостерігати за ранніми ознаками осені. І так, почалася осінь, місяць вересень. Восени є 3 місяця. Вересень – початок осені, жовтень – середина осені, листопад – кінець осені. На початку осені, вересні, ще тепло, але ознаки осені вже видно. І ми зараз з вами будемо роздивлятися, спостерігати за цими ознаками. Ось красуня берізка. Погляньте, яка вона гарна. Біла кора з чорними цяточками, гілочки, які тендітні. Маленькі листочки зелені, але вже з'являються і пожухлі, жовті, коричневі. Погляньте. І вже починають опадати листочки. Кущики стоять ще зелені, але койде вже з'являються коричневі листочки пожухлі. А знаєте, чому сохнуть листочки, жовтіють та сохнуть листочки? Тому що припиняється рух соків в рослинці, і вона скидає листочки. Тополя стоїть ще зелена. Вона буде стояти зелена майже до листопада місяця, але і на ній вже з'являються перші ознаки осені. Жухнуть листочки і опадають. І ось погляньте, в травички можна побачити коричневі пожухлі листочки з тополі. А це ялиночка, це хвойна рослинка, вона завжди зелена. Замість листочків на ялинці голочки, і вони ніколи не впадають. Ялинка і взимку, і влітку завжди зелена красуня. А ось барвіночок. Це національний символ України. Майже біля кожної оселі українця є барвінок. Це почвопокрівна рослинка. Має зелений колір. Він ще зелений. І довго буде зелений. А це калина, красунечка. Влітку листячко було зелене, зелений такий колір насичений. А зараз листочки на калині стають з багряним відтінком. Ось такі. Ось такі ознаки осені. До побачення!